Всім привіт! Хочу зробити маленьке відео, точніше вже не маленьке. У мене буде обзор трьох пляжів, де я побував, подивився, які пляжі у нас є. Це буде Гідропарк, це буде Переяслав і це буде аж за Фастовом річка Ірпінь. От. Е, ну, покажу, як в гідропарку пригають з мосту. От. До речі, вчора дивився, да, вчора дивився, е, як його, новості. От. І один пригав з мосту і вже втонув. Так що е, цікаво подивитися, але я не рекомендую пригати з мосту. Ну що, поїхали зрівнювати. Лелеки вже виросли, дивлюсь. Прикольно. По дорозі їхали, побачили. Там чотири штучки. Приїхали на пляжик Переяслава. Магазинчики закриті. Пісочок вже гарячий. От. Пляжик вже не той, що був. Раніше тут було багато. Не то, що людей, а багато було місця. Зараз бачу захід невеличкий. Зараз підійдемо ближче. Тут є де поставити машинку, ну звісно, вдоль дороги. Тут тіньочок десь, вон ховають машини. От. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Підійшли до водички. Тут можна виходити. От. І основне виходять ось, ось, зараз покажу. От. Заход у воду, сказати пологий, це нічого не сказати. Я покажу, які пологи. От. Там далі є ще один пляжик. От. Ну, він такий же самий, там так же само виходить. Ну, в общем, відпочити можна. До речі, непогано. Є і тіньочок, і пісочок, і де скупнуться. Заходимо в водичку, вон рибку даже бачу. Так, головне в нашому ділі що? Не упасти. Опа! Водичка. Водичка тепла. Градусів двадцять. От, глибина невеличка. Ось видно, як люди купаються. От.
Ну що ж, для дітей тут то, що треба. Мілко. А хочеш поглибше зайти треба метрів п'ятдесят. От. Водичка прозора. Видно. О. Ось мой нога. Жаби шкрекають. Точніше, кваки жабають. От. Сонечко світить. Ну що, підемо купатись. І так, сьогодні ми на пляжі в Києві, гідропарк. Проведемо теж. Нам вже махають руцями дівчата. От, дивіться на ту сторону. Пляж чистий, хороший. Хоча надписи не рекомендують тут плавати, тому що течія тут є, рибачки. От. Тут більш старческий пляж, як я кажу. Водичка тепленька. Дітей вчать плавати. Хороший пляж, але дуже обережно з дітьми. Глибина йде одразу. Бачите, біля берега стоять і вже по шию водичка. От буквально, бачите, дитинка заходить. Вон заходять люди і одразу глибина йде, бачите? Дуже-дуже обережно. А так, водичка чиста зараз. Пляжик добрий. Клас. Капець. Колись і я так пригав. У їхньому віці. Ось такі веселі пляжі. Ось так.
А ось так зверху пригають, бачите? Уху! Ну що ж, настраювайся. Наостанок покажи нам, як ти пригаєш. Красава. Ти де, винирюй давай. Супер. Ось такі атракціони.
І наостанок покажу вам ще один пляжик. Це річка Ірпень. Вчора приїхав у гості до людей. От. Ми були ось на такому пляжу. Народу було, купатись нема де було. Спеціально приїхав сьогодні зранку. Може, удочку закину. От. Покупалась вчора. Класний пляж. От. Дивіться, вчора було народу багато. Не одної пляшочки. Ніхто нічого не вибрасує. Чистота, порядочок. Дуже класно було купатися. Як для мене це був самий класний пляж із цих трьох. Бачите, все складається в кульочок чи в пакетик. От. Красота. Красота. Зараз ранок, п'ять ранку. А, комарики, а, кусаються. Ну, клас. Рибачок якийсь сидить. Поки що нічого не клює у нього. От. Ну, я спробую теж, може, в мене щось клюне. Добренько.
Ну що ж, глянули пляжі. Самі вибирайте, де відпочивати. От. А я скажу одне: відпочивайте, подорожуйте, гуляйте. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.